Вітаю, я у Нінся. Це регіон, який називається батьківщиною ягід ґоджі у Китаї. І якщо бути точнішим, то я на базі з вирощування цих ягід, яка розташована просто біля підніжжя гір Хеланшань, які ви бачите у мене за спиною. Саме тут, завдяки унікальному клімату, мінеральному складу ґрунту та щедрому сонцю, вирощують ґоджі преміум класу. Нінся має понад 500-річну історію вирощування, і місцеві ягоди відомі своїм великим розміром та винятково високим вмістом поживних речовин. Зазвичай, коли ми говоримо про ягоди ґоджі, ми уявляємо червоні ягоди, правильно? І, звісно, їх тут вирощують, але зараз стоїть серпень місяць, і вже їхній сезон пройшов, і ми не можемо побачити ягоди. Але, як виявилося, також бувають жовті ягоди ґоджі. Ось такі от, дивіться. І зараз можна побачити, як ростуть ці ягоди. Мають дуже приємний солодкий смак. На базі Байжуйюань використовують точне зрошення та інтелектуальний моніторинг, щоб забезпечити найвищу якість ягід.
这个呢，我们叫滴灌技术，而且呢，你看这里面有一些均匀的小点，然后这个滴灌技术的优势，第一个优势是它可以节水，第二个优势呢，就是它可以把所有的水分很均匀的输送到每一棵枸杞树的根部。如果说我们不使用这个滴灌技术，那我们这个整个田地如果它不是特别平整的话，那有些枸杞树它的水分就太高了。有些枸杞树它的水分就很小，所以这样的话就会影响枸杞的品质以及枸杞的一些口感。
Байжуйюань – це не просто ферма, це вертикально інтегроване підприємство, що поєднує органічне вирощування, передові дослідження та сучасну переробку. Тут на базі можна купити також різноманітні готові вироби з ґоджі. Власне, ягоди. Ось, будь ласка, джем з ґоджі. Це джем із темних ягід ґоджі. Вино.
І навіть цукерки. Ця база є чудовим прикладом агротуризму, адже тут можна не лише побачити, як ростуть ягоди ґоджі, але й більше дізнатися про їх культуру. На території бази Байжуюань навіть збудований невеликий музей ґоджі, де можна більше дізнатися про історію вирощування ґоджі в Китаї, розібратися у різновидах цих ягід і навіть побачити найстаріше дерево ґоджі у Нінся. Така відданість традиціям та інноваціям – найкращий відгук на заклик голови КНР Сі Цзіньпіна щодо розвитку Нінся.